Є новина, друзі. Т Ц К діє як викрадачі та напад на ветерана. Дослухайте до кінця. Щойно Гончаренко публікував пост, я його закинув собі в телеграм-канал, в шапці профілю, йдіть, дивіться відео. Там людина, він стверджує, що він ветеран, пішов добровольцем на початку війни, був поранений, воював під Вугледаром, отримав інвалідність, йому вставили відповідні пластини, операції. Він мав, що він йде додому, бачить бус, якби військовий на литовських номерах, заходить в хату, все розкидано, каже, по будинку, там ровер десь лежить на дорозі. Він навіть не встиг нічого питатися, його почали бити. Він почав кричати, що він ветеран, що він поранений, що його не можна бити по спині, тому що в нього там пластині вставлені, але його далі продовжували бити саме в це місце. Він це показує на відео, йдіть, подивіться. І далі вже Гончаренко описує, що ну, тобто це Т Ц К, С М Т Стеблів, Городнищівський Т Ц К приїхали мобілізовувати його брата. Ну, напевно, він зайшов запитати, що відбувається, і його просто взяли, побили. Ну і ще розкидували речі, незрозуміло, чого вони взагалі зайшли в будинок, тому що для того, щоб зайти в будинок будь-якого громадянина, потрібно рішення суду. І має бути воно видано поліцейським по відповідному кримінальному провадженню, тобто на обшук, так? А тут люди собі зайшли, розкидали речі, порушили повністю права громадян. Ну і його брата якби забрали, мобілізували, і незрозуміло, де він зараз знаходиться. А оцей ветеран війни, інвалід, знаходиться в лікарні. Він з лікарні це все і розповідає. Ну, це, розумієте, дії оцих Т Ц К, ну, чітко як бандитів, викрадачів, які просто прийшли, викрали людину, вломилися комусь в будинок, розумієте, порушуючи його повністю права. І поки що жодної реакції від них ми не бачимо. Ну, Гончаренко запросив реакцію в Т Ц К, подивимося, що вони далі напишуть, але це повна ганьба. Це просто, ну, дія як злочинців і ще й е, з побиттям і нападом на ветерана війни, який пішов добровольцем. Напишіть свою думку, лайк, репост, підписка, телеграм, шапці профіля, йдіть, дивіться.